Біля палацу спорту людно. Тут проходить виставка енергозберігаючих приладів. Менеджер Андрій пояснює принцип роботи сонячного колектора, що виготовили на його підприємстві.
А вот смотрите, это вакуумная трубка, она как термос. Здесь стекло и здесь стекло, а внутри вакуум.
Цього року, каже Андрій, попит на зелені технології зріс в рази.
Потому что люди хотят обезопасить себя и сделать автономное резервное энергообеспечение своего дома, квартиры.
Стримуючим фактором для більшості бажаючих є непідйомна ціна цієї технології.
Для обычной квартиры потреблением 200-250 литров горячей воды такая система будет стоить около 5000 долларов.
Для тих, хто вкладати такі гроші в економію поки не готовий, в одному з приміщень палацу спорту за кілька хвилин починається презентація проекту «Сонячний колектор своїми руками». Охочих взяти в ній участь виявилося чимало.
Вот есть места, пройдите, пожалуйста. Вот места есть, проходите.
Мета організаторів – навчити людей власноруч виготовляти сонячний колектор – екологічний пристрій, що здатен нагрівати воду за рахунок енергії сонця, і робити це не лише влітку, але й в холодні пори року.
Якщо ми будемо ощадливими, нам зовсім той газ не потрібний буде російський. Він не потрібний. Ми обійдемося своїми ресурсами. Нас їх достатньо. Нам лише треба навчитися користувати енергоресурси ощадливо.
Кілька дерев'яних брусків, абсорбер, металевий лист та труба – основні складові колектора. Площею 2 квадратних метра він, за словами фахівців, здатен нагріти 200 літрів води до температури 80 градусів влітку та до 30 взимку.
Значит, 150-200 литров горячей воды вполне достаточно для семьи, для обычной, и помыться, и покупаться, и постирать, и посуду помыть.
Собівартість такого пристрою становить 2,5 тисячі гривень. Це за умови, що всі необхідні деталі купувати в магазині.
Материалы весьма и весьма простые, вы все видели. Инструменты для того, чтобы это сделать, тоже очень простые и доступные каждого хорошего хозяина, у которого есть подсобное хозяйство.
Анатолій Андрійович – голова і руки цього проекту. Саме він керуватиме процесом збирання та встановлення колектора.
Я безпосередньо сам буду навчати людей, буду розповідати, що і як, в якій послідовності треба робити. Тобто людина, в якої руки поставлені правильно, в якої є розум, там нічого складного немає.
Подібний пристрій вважає ефективним і в господарстві необхідним, тож до весни планує встановити такий у себе вдома.
Для того, щоб можна було користуватися душем і підігрівати басейн.
З українцями технологією виготовлення поділилися німецькі колеги. Її вже випробували в Києві, Луцьку, Одесі та Рівному.
Більше 20 приватних садиб мають такі сонячні колектори. По бюджетним закладам їх не так багато, але вже, ну, мабуть, більше десятка.
Організувала проект Тетяна Суханова. Вона ще у 2005-му вирішила – хоче жити в екологічно чистому та безпечному середовищі. З того часу провела чимало семінарів, конкурсів та майстер-класів з цієї теми.
Вже час переходити від балачок, від слів до діла і щось робити реально для заощадження коштів, для зменшення енергоспоживання.
Наступним етапом проекту є перехід до практичної частини. Його організатори планують зібрати у районах робочі групи та почати навчання.
Потому что они решат, то ли на детский сад мы будем коллектор делать, то ли на школу, то ли на фельдшерско-акушерский пункт. То есть какой объект они нам укажут. И до 15 марта мы планируем, что коллектора уже должны быть смонтированы.
Першою бажання мати такий пристрій виявляє пані Тамара, представниця навчгоспу.
На всех хватит, поверьте, мы очень заинтересованы, на всех хватит времени.
У господарстві має 20 корів та біля 30 телят, тому світло та тепла вода потрібні завжди.
Что работать и тратить деньги впустую, вот так вот работаешь, как машинка старая, надо же уже современные технологии. И мышление современное, и технология, ну и экономия средств, естественно.
Уже багато років жінка практикує здоровий спосіб життя і цим пишається. Тепер, каже, час нові технології впроваджувати.
То, что мы сами не производим, мы ищем, у кого позаимствовать, с кем скооперироваться. Вот так вот. А мы дадим те технологии, которые у нас вот так вот хорошо работают. То есть мы пишем стихи, поем в ансамбле, бегаем 100 километров за 24 часа, ведем здоровый образ жизни. Естественно, здоровое питание, насколько это возможно, а все остальное, вот М-технологии, органическое земледелие, вот солнечные коллекторы, я думаю, в течение вот полгода, год мы вот это все апробируем, и оно уже даст какой-то более реальный для нации, более ощутимый для нации результат.
Завідувачка дошкільного закладу Юлія також не проти мати такий колектор.
Ці проекти – це основна можливість щось змінити, скажімо так, в закладі. Ну, вважаючи те, що брак бюджетного фінансування, то участь в таких проєктах, можливо, це шанс.
Так, у деяких країнах Західної Європи давно зрозуміли – електроенергію можна отримувати в альтернативний спосіб. Варто лише приборкати природні стихії – силу вітру чи енергію сонця. Наприклад, Німеччина, з якою ми знаходимося на одній широті, 25% усіх енергоресурсів виробляє за рахунок нетрадиційних джерел, в той час як в Україні цей показник сягає лише 1%.
Якби в Польщі була енергоефективність така, як в Україні, вона споживала би електроенергії більше, ніж весь Європейський Союз. В Україні населення вдвічі більше, ніж у Польщі, і ми єдина країна, здається, в усьому світі, у якій енергоефективність ще гірша, ніж в Росії. І з цим терміново потрібно щось робити. Всі вже зрозуміли, що треба економити, тому що електроенергія дорожчає.
Сподіватися, що сонячний колектор замінить звичне джерело електрики, поки не доводиться, підсумовують фахівці. Але це великий крок на шляху до енергозбереження нашої держави. Ярослава Трегубова, Микола Кузін.